Навчання в університеті це не лише лекції, практичні заняття, курсові та лабораторні, а ще й можливість подорожувати завдяки програмам академічної мобільності.
Цього року Україна приєднується до святкування Erasmus Days 2023, які проходитимуть з 9 по 14 жовтня. Полтавська політехніка є провідним університетом України, і наші студенти мають можливість навчатися у найкращих вузах Європи протягом семестру або навіть протягом цілого академічного року. Цього року майже 100 студентів Полтавської політехніки мали можливість навчатися у вузах Румунії, Польщі, Нідерландів, Данії, Гренландії, Австрії, Німеччини. Протягом осіннього семестру 68 студентів Полтавської політехніки навчатимуться в Австрії, Данії, Нідерландах та Румунії. Нещодавно 32 студенти Полтавської політехніки відправилися на семестрове навчання в один із найкращих вузів Румунії.
Програма Erasmus завжди чудовий шанс розширити свій кругозір, здобути необхідний досвід та безліч вражень та спогадів на все життя. З першого ж приїзду до Румунії ми були зачаровані її красою. Університет знаходиться в одному з наймальовничіших міст Румунії і поєднує в своїх стінах історію місцевості та сильний молодіжний дух. Програма охоплює не тільки збільшення наукового потенціалу, а також збагачує культурними знаннями. Ми мали змогу відвідати події реконструкції середньовіччя, музеї та галереї. Також варто відзначити поїздки на природу, особливо таке чудове місце в горах, як Панорамік. Там завжди була можливість поспілкуватися в студентському ком'юніті. Будучи в Алба-Юлії, ми мали змогу відвідати воркшопи, поспілкуватися також зі студентством місцевим, з студентами-іноземцями. Також, що дуже добре, заняття проводилися англійською мовою, тому ми мали змогу підвищити її рівень. Цей досвід нам допоміг дістати більше в собі, знайти більше в собі впевненості, а також в майбутньому це дуже повпливає, я вважаю, на нашу кар'єру, на те, як ми будемо розвиватися, на те, як ми влаштуємося в житті.
Дякуючи нашому університету Полтавська політехніка, яка надала таку програму Erasmus до Румунії, я навчилась багато чому цікавого та нового. Я познайомилася з різними національностями та культурою їхніх країн. Тепер я маю багато друзів з різних країн. Поїздка надала багато можливостей, і саме зараз я тепер не боюся висловлювати свої думки, тому що я розумію, що кожна людина помиляється і в цьому немає нічого страшного. Також я підвищила свої знання англійської мови. Сама Румунія – це неймовірна країна з гарними краєвидами, куди не глянь, а повсюду гори. Ми жили в такому маленькому містечку, як Алба Юлія, воно Не дивлячись на те, що воно є маленьке, але воно завжди залишається для нас рідним та затишним. Університет в Алба Юлії надавав нам дуже багато поїздок та івентів. Сама така яскрава поїздка – це до Карпат, тому що ми разом з компанією студентів з Ерасмусу поїхали до Карпат та піднялися до верхівок гори, і ми бачили неймовірні краєвиди. Нашою наступною станцією це було старовинне містечко у Румунії, де нам розповідали про традиції та їх культурні наряди. Вони чимось схожі на наші українські, до речі. Навчання проходило дуже насиченим та інформативним. Ми мали таку змогу, як відвідати фабрику Соліна, де виробляли спеції. Викладачі дуже привітні та допоможуть тобі у всіх питаннях. Не дивлячись на те, що вони нам давали знання, але вони ще також надавали нам позитив на весь день. Поїздка познайомила мене з румунською культурою та гарними дівчатками, які тепер є частинкою мого життя, і ми неодмінно зустрінемося ще раз.
Академічний обмін за програмою Erasmus+ в Румунії був надзвичайно цікавим для мене і запам'ятався на все життя. Мені дуже сподобалось навчатись в університеті в Альба Юлії, оскільки всі викладачі та студенти були привітними і готовими допомогти. Навчання проводилось в інтерактивній формі, і навіть попри те, що воно йшло англійською мовою, все було зрозуміло і матеріал добре запам'ятовувався. Також було багато цікавих Erasmus-івентів, на яких ми мали змогу познайомитися з учасниками з інших країн. Я знайшла багато нових друзів, з якими я й досі спілкуюсь. Я хочу ще брати участь в таких міжнародних обмінах і не тільки їздити за кордон до своїх друзів, а й запрошувати їх в Україну.
Вступайте до Полтавської політехніки. Тут не лише круті можливості для навчання і чудова матеріально-технічна база, але й круті можливості побачити світ, подорожувати, знайти нових друзів за програмами академічної мобільності.